Добрий ранок з Києва, 7 година, я вже доїхала. Буду зараз чекати свою колегу, бо вона їде з іншого міста, то я прийшла у Макдональдс і тут трошки посиджу, почекаю, поки прийде її потяг.
Наше відрядження було на б'юті-виставку «Інтершарм». Фух, вечір, смачненько вечеряємо, ще зустрілися з однією колегою. День другий, збираємо ідеї та зустрічаємось з постачальниками сировини та матеріалів. Смачний супчик на обід і далі ще продовжимо ходити по виставці.
Добрий ранок, я вже повернулася в Чернівці. Цей тиждень видався <laughs> дуже таким складним і насиченим. І вчора була субота, і я після відрядження просто цілий день лежала, нічого не робила, дивилася якісь відео, якісь фільми. І сьогодні вирішила, що все, <laughs> трошки відпочила, треба вриватися в цей день зранку. Тому зараз іду, хочу попити кави, хочу поснідати не вдома, а потім треба дещо ще купити тут на районі. То я вирішила, що відразу встаю, збираюся і іду. Але до цього я вже поставила і розвісила прання, і поставила ще одне прання. Ну, тобто цей день, сподіваюся, провести максимально насичено і, звісно, покажу вам, що буду робити. Я вже замовила собі каву і кукіс і маю чек з передбаченнями. Інколи найкраще рішення просто випити каву. Сьогодні зранку дуже з цим погоджуюсь. Буду смакувати. Це кукіс таке смачненьке, мені дуже подобається. Тут фісташка і малина. Якщо не куштували, то скуштуйте. Рекомендую. Хочу подивитися щось готовеньке вже в Галя Балувана. Купила варенички з картоплею і в АТБ ще зайшла за сметанкою. Вирішила відразу сьогодні приготувати варенички. Водичка закипіла і зараз буду собі готувати обід. Там в мене вже салатик є. От. Чогось сьогодні прям мені захотілося вареничків з картоплею. Але ліпити самій не хотілося, тому купила і буду готувати.
Зараз. Думаю, достатньо. Я прийняла ванну і мені дуже захотілося їсти. Поки приймала ванну, дивилася стрибки у висоту. Це вже фінал чемпіонату світу серед жінок. Там наші Юлія Левченко, Ярослава Магучих, але там пішли проливні дощі, призупиняли раз. На жаль, Юля лише п'ята, це вже вирішено, а ще будуть стрибати Жодзік, Оліслагерс і Магучих. І дуже цікаво, чим буде розв'язка, але знову зупинили. Тому готую собі поїсти. Сподіваюся, що зараз вже відновиться і зможу ще посмакувати не лише своїм обідом, а і гарними стрибками від лідерок. Я висушила волосся і прийшла до озера подивитися, як тут поживає моя верба. Ну, а також подивитися на водичку, на сонечко. Сьогодні дуже-дуже тепло, так приємно. Тому вирішила не сидіти вдома, а піти пройтися. Що ж, спочатку давайте подивимося, як там поживає моя верба, а далі покажу вам трошки гарних краєвидів з озера. Що я вам скажу? Погано поживає моя верба, вона засохла. Не знаю чому. Весь час була така зелененька, а зараз я он трошки зрізала і вона вся суха, ця одна гілка, з якої все росло. Шкода, ну а що поробиш? Дуже-дуже тепло. Сонечко трошки сліпить зараз, але дуже гарно подивитися. Трошки природи в місті. Десь на фоні верещать діти, гуляють, граються. Я трохи засмутилась через вербу. Такий був сьогодні гарний день і дуже шкода, що вона засохла. Просто я всунула ту гілку до гіацинта підперти його, а вона пустила коріння і потім листочки я висадила, і вона так підростала гарно. Чому вона засохла, не знаю, наче й дощі ідуть. Так, неприємно, ну, але що ж. День підходить до вечора, а я вирішила, що пора взятися за приготування їжі на тиждень. І смажу тут котлетки. Я зазвичай купую курячий фарш, ну, буває свинина з яловичиною, але найчастіше курячий. Туди додаю трішки хлібця, замоченого в молоці, яйце, спеції, а і ще цибулину я таку побільше беру і просто на терці її натираю, щоб вона така була міленька. І потім смажу. Зараз вони в мене такі, знаєте, не ліпляться, тому я просто беру ложкою, накладаю на сковорідку і все чудово виходить.
Відкрила вікно, поки смажу котлети, а тут так повіяло теплим повітрям, а ще ці квіточки, прям такі флешбеки до літа, але вже друга половина вересня. Та добре, добре, що є ще такі теплі дні і навіть вечори. Вечеря готова, котлетки посмажені, буде мені зараз і повечеряти, і, я думаю, вистачить на декілька днів на тижні. Звісно, на цілий тиждень не вистачить, але якщо з гарніром, то на декілька днів, я думаю, можна розтягнути. Зараз у мене до котлет лише салатик, не хочу робити ніякий гарнір, ні картопельку, ні кашу, просто котлетки з салатиком. І потім на десертик буде еклери і чайок. Добрий ранок, початок нового тижня. Треба приступати до роботи. Не знаю, якось тяжкувато мені <laughs> сьогодні дається цей понеділок. Але треба працювати. Було багато всяких цікавих планів на майбутнє. А для цього потрібно заробляти кошти. Ну і знову ж таки треба оплачувати житло, продукти. І це все часом, знаєте, хочеться мати якийсь пасивний дохід і дозволити собі якийсь час не працювати. Але наразі так не виходить. Тому <laughs> треба збиратися докупи і все-таки щось робити. Часом, знаєте, замислююсь над тим, щоб, можливо, все-таки якусь свою справу організувати, але поки не вирішила з напрямком. Хочеться мати більш гнучкий графік роботи. Я працюю зараз з дому, так, але я працюю з 9 до 18. У мене купа нарад цілий день, і гнучкості точно немає в цьому графіку. Тому замислююся, а що б таке взагалі в житті робити, щоб і дохід мати, ну, хоча б той рівень, який я маю зараз, для того, щоб, ну, нормально жити, так, і для того, щоб все-таки не перенавантажуватися, тому що я дуже багато працюю головою і часом буває такі періоди дуже насичені, і сили просто покидають мене, <laughs> я вигораю в якийсь момент, хоча я займаюся улюбленою справою. Я здебільшого роблю те, що я люблю і хочу, і мені цікаво, але все-таки в якийсь момент хочеться просто сповільнитись, нікуди не бігти, нічого не Як це достигати, не пам'ятаю українською. От, а просто робити щось в кайф і отримати від цього гроші. Але <laughs> я не знаю, я поки не придумала, що б це мало бути. Я думаю, бувають такі періоди у кожного, коли ми замислюємося над тим. Тому що, ну, повністю не працювати мені навіть буде нецікаво. Я швидко знудюсь. А працювати ось так насичено, як зараз, також замислюєшся, а на що то все життя проходить. Але з іншого боку, потім бувають подорожі, потім буває здійснення мрій, і на це все потрібні кошти. От такі роздуми в мене в понеділок на початку тижня. Я бажаю вам всім гарного тижня, гарного настрою і мати позитив на це життя, на цю осінь і отримувати задоволення від того, що ви робите. Дякую за перегляд цього відео. Всім па-па! Зустрінемось з вами у наступному відео.